Він каже, мені подзвонила одна подружня пара і сказала, пастор, нам треба терміново зустрітися. І він сказав, справа в тому, що сьогодні мій сімейний день. І я не можу вирішувати проблеми вашої сім'ї, щоб виникли проблеми в моєї сім'ї потім. Тому я не зможу. Знаєте, вони сказали, ми образимося на вас, ми взагалі, ми на грані розлучення, ми вже 3 роки до цього йшли, нам треба терміново зустрітися. 3 роки терміново сьогодні. І він каже, та, мені шкода, я сподіваюся, що ви протримаєтеся ще до наступного дня, коли я зможу зустрітися з вами. І вони таки образились на нього. Він таки не пішов на цю зустріч. І знаєте, причина, чому він це зробив? Тому що він сказав, я отримав відкриття з Біблії. Там написано так, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос любить церкву. І він сказав, хоч я пастор, Бог мені каже любити свою дружину, а не церкву. Тому що в церкві завжди буде хтось, в кого кінець світу і треба все кинути. І якщо я виберу цей шлях, я завжди буду змінювати цей пріоритет. До речі, ця образа їх дуже з'єднала. Вони двоє образились на пастора, вони мали про що поговорити. Як він так міг? Це неправильно, він би мав все кинути. Коротше, вони сиділи, обговорювали це дуже довго і відчули, що між ними щось таке є. Потім через трохи часу вони прийшли і сказали, пастор, ми тут подумали, дивись, а якщо буде ще така в когось ситуація, може нам треба якусь систему душоопікунства придумати? І він каже, добре, але я вже зайнятий, я вже маю багато обов'язків, якщо ви бачите можливість, зробіть це, будь ласка, запропонуйте. І вони розробили систему наставництва і опікунства, і він каже, ми застосували цю систему потім для 10 тисяч людей, які належать до наших церков.